Всім здорово, ми купили запчасті, які нам треба. Зараз вам покажу, що ми купили. Значить, купили е, фільтри, свічки. Як думаєте, скільки така свічка стоїть? Я вам скажу сто десять гривень. Шланга півтора метра. Хомути тут всякі, насвічники. Е, кольца, це я на Мінськ купив, буду ставити кольца. Тут у нас хомутики, кісточка, термостойка краска і патрубки на Урал. Це обійшлося близько вісімсот гривень. Удома у мене вже були деякі запчастини, щоб можна було зібрати мотоцикл, покрашена фара, покрашені бокові кришки картера. Багато чого я ще прикупив до того, як мав збирати мотоцикл. Гріпс, тросики, сідуха нова, кольца, притирочна паста, нові головки з клапанами. Ну, беушні, в смислі. Карби я почистив, вони откисали десь днів п'ять, напевно, що в бензині. Ну, все у мене вже було, прокладки, абсолютно все, що можна було зібрати, поршня, циліндри, кольца, нові пальці, штопорні кольца. Нам дуже сильно повезло, тому що ми знайшли поршневу за тисячу гривень близько. Що касаємо двигуна. На ньому ми поставили в цьому відео нові поршня, нову поршневу групу, грубо говоря, поставили головку, головки нові мотоциклетні. Ось така у мене була сідуха, я буду збирати ось цього Урала, ось на якому зараз ця красива сідуха стоїть. Я його, як ви бач, бачили в прошлому відео, я його пофарбував деякі частини, але в слідуючому відео ви бачите, що я пофарбував його наново, тому що запартачив, він впав на бік і все тупо погнулося. Тут ще на відео видно, що він ще трохи плюс-мінус рівний. Потім я почав відчищати е, один циліндр від якоїсь грязі, від якогось болота, якогось е, засохшого пластиліна на ньому. Вообще це було дуже важко, тому лучше б я його завіз на піскоструй і нормально його відчистив. Потім ми поставили поршень, це нам вдалося трошки легко, а трошки тяжко, ну непонятно, грубо говоря. Потім ми змазали все герметиком, накинули кольця на поршень, два маслосйомних, два компресіонних, почали надягати циліндр. Учити нікого не буду, так я ще сам особо не знаю, типу для цього є більш канали, де все розказано пошагово, від А до Я, такі як МотоСанчо, наприклад, можу оставити ссылку в описі. Кому буде цікаво, зможете зайти глянути. І ще в період, коли ми ставили поршень, ми його трошки надкололи там, де мало бути маслосйомне кольцо, но то нічого страшного. Ми його затерли наждачкою, і воно стало гладеньке, і поставили кольця.
Потім одна сторона вже була зібрана. Ось так це все виглядає. У відео все трохи наплутано, так як я знімав це все десь аж три тижні назад. Потім ми зробили всі ті ж самі дії з протилежної сторони. На слідуючий день я вирішив поставити нові свічки, які я купив на слідуючий день, да.
Не можна було легенько беркнути, подивитися, як прокручується поршень.
Викрутив стару свічку, закрутив нову, там настроїв ці клапана, я взагалі не шарю.
Потім накинули головки, батя якось
Е, коромисло там щось підкладали шайби, я теж в цьому трохи не шарю, но думаю, скоро ми це і справимо.
Прелесть, просто, просто прелесть.
Працювати з такими речами дуже приємно. На ці свічки я надивитися просто не міг. Це начебто індійські свічки. Закрутив нові свічки на місце. Ось такі у мене були нові насвічники. Чесно говоря, вони дуже гавняні, такі, як на відео, не беріть, візьміть якісь кращі іншого вигляду. Далі хочу розказати вам про бак. Я не знав, що цей бак дирявий, я його зсередини вичистив отсівом з водою, з бензином, все там було по очереді. Вичистив його нормально, прополоскавши бензином пару раз, він дирявий, коротше, ми його ставити не будемо. В слідчому відео побачите бачок, який в мене буде стояти. Тік він не сильно, але все-таки він тік, тому я залив туди бензин, на, щоб можна було мотика завести хоча б. Потім накинули ми карби, нові насвічники, підключили патрубки, ось така була майже красота, але все ще це буде фарбуватися, все ще буде дороблятися, це чисто, щоб його завести можна було. Е, з іншої сторони, так же само карб і все те саме. Підключили шланги, краніка, е, з'єднувального шланга між підбаком, е, накинули шланги на карби, коротше, бенз потік, ми знайшли іскру, вирішили заводити, підсосали бензин, е, чуть-чуть потім підрегулювали запалення і вирішили заводити. Коротше, заводили ми його, заводили, но масло, яке було в циліндрах, яке ми змазували циліндр, щоб поршень перше время ходив е, смазаний, не давало завестись мотику, но потім це просто неймовірні відчуття, коли мотоцикл стояв десь десять років і він заводиться перед тобою, це просто, це просто космос. Мотоцикл, якого ви зібрали своїми руками з батькою, це, блін, це просто чітко.
Это бабаха.